Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас. Подія, яка змінить все. Феєчки, ви знаєте що? Кількість підписаних людей на таролога ніколи не говорить про його популярність, тому що підписуватися можуть всі жертви, які тільки слухають, <coughs> правда, розклади в очікуванні того, що їм чомусь щось повинні дати, а самі нічого не роблять. У мене і зі мною залишаються ті підписники, які розуміють, що своє щастя треба кувати своїми руками. І це я про амулети, які феноменально в плані того, що неочікувано для вас змінюють ваше життя, але завдяки вашим трансформаціям. Добавляйтесь в групу Telegram, там дуже багато відгуків щодо дії амулетів, і вам стане все зрозуміло. І так, яка подія змінить ваше життя? А знаєте, яка подія? Ви почнете нарешті сама себе задовольняти по всіх пунктах. Тобто, ви почнете себе любити, давати собі любов. Ви нарешті перестанете чекати, поки чи прийде чоловік в ваше життя, який зробить це для вас, або ваш чоловік почне вам давати, за що ви там його берете за горло. Ви зрозумієте, що все ви можете дати собі сама. І скажу вам таке, що коли ви зможете це зробити сама для себе, феєчки, тоді до вас прийде і такий чоловік, який теж буде кохати вас. Бо чоловік любить жінку так, як вона сама себе кохає. Що ще це за подія? Тут дивіться, тут карти говорять, що трійка пентаклів – це стосується роботи вашої або бізнесу, або відносин по стабільності, надійності з якимось чоловіком. Але тут чомусь випала хитрість, обман і маніпуляції. Тобто, а про що це? І аркан суд. Феєчки, ну дивіться, тут у когось справді може бути суд. І саме завдяки суду ви отримаєте щось по пентаклям те, що може вам відійти. Або гроші на бізнес, або якийсь певний бізнес. Якщо у вас немає суду як суду, то Тут йде якась доленосна подія. Дивіться, у вас буде період, період, коли вас все буде задовольняти те, що будете ви бачити в емоційному плані. Але вам кажуть, що цьому може бути подвох, розумієте? А в чому саме? Угу. В тому, що, дивіться, ви можете в якійсь роботі або в якійсь людині побачити саме якусь доленосність, розумієте? Тому що ви в цю людину могли вкладатися і чекати на результат. Але вам кажуть, що ви сама себе цим обманюєте. А як насправді ситуація? Дівчата, ну настільки все заплутано в цьому королівстві. Насправді ситуація такова, що ви імператриця, ви жінка, яка займає в чоловіка в його серці почесне місце, але зараз ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. У нього, до речі, є до вас почуття, тут він може бути молодшим за вас. Може бути. У вас є з ним обмеження. І... Ох, як цікаво. І тут, знаєте що? Тут ця людина, вона йде до вас і хотіла б наче мати з вами четвірку жезлів, це проживання під одним дахом. Але є якийсь третій фактор, який цій людині це не дає зробити, розумієте? Тому та, тут вам і говорять, що ви можете, послухайте, я зрозуміла, ви можете відносини з якимсь чоловіком сприйняти як стабільні і надійні, але тут є третій фактор, розумієте? А як насправді цей чоловік відноситься до феєчки? Пуста карта, не треба знати, то, ну не треба знати, окей. Так і що далі буде? По вісім жезлів буде якось неочікувано, якийсь, розумієте, його прояв в вашому житті. Так. Тут жезл горить на вас. Який шанс буде, розумієте?
І аркан мир. Скільки багато всього, ви на відстані з цим чоловіком. Угу. У нього є плани до вас проявлятися, але дивіться, він маг, дівчата, трішечки просто маг, причому він маг вже дуже довгий час. Тут, в принципі, нічого поганого немає, він має на вас стабільні надійні плани, буде їх добиватися. Але знаєте що, тут тільки знов про нього попередження. Дивіться, так, ви тут для нього особлива жінка. Як говориться, немає базару, да, вибачте. Але цей чоловік, сьогодні, до речі, була карта дня колісниця, цей чоловік, він все рівно йде по життю за своїми планами. Розумієте? І по магу він і буде ваш бік там проявлятися, все робити, що навіть якось так неочікувано дуже почне тут е, з вами взаємодіяти. Але все ж таки свої плани він нікуди не відставить. Тобто, оцей, е, тут навіть показують, що його може, дев'ятка пентаклів, його може сподобатись вас те, що ви матеріально стоїте на ногах і ви психічно стабільна жінка. Але дивіться, тут є третій фактор, тобто все, що завгодно, не треба себе лякати. Можливо, чоловік працює в іншому місці, або у нього в планах кудись переїхати. Тобто є щось. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, імператриця знов. Переживете ви великі душевні переживання. А через що? Що? Через те, що кажуть, що дуже довго він буде оце вам тут плани свої розказувати. Буде, буде. Але по ітозі все буде по справедливості. Порада феєчці, колесо фортуни. Вам порада така, що удача все рівно буде на вашому боці, бо випав аркан справедливість. Тому не переживайте. Все, що ви вкладете в чоловіка, повернеться вам від нього або від іншого чоловіка. Так. Але, кажуть, з головою до всього підходьте. І знов справедливість. Рада за вас.